Не крутите пестрый глобус, не найдете вы на нем той страны, страны особой, о которой мы поем. Наша старая планета вся изучена давно, но страна большая — это вечно белое пятно. Пусть в эту страну не идут, не идут поезда.
Минулого тижня наша шкільна бібліотека поповнилася новими книгами, які охоплюють період Великої Вітчизняної війни. Зараз учні нашої школи мають змогу прийти та заглибитися в ці страшні події. Найголовнішою є книга «Поліг герой в народі не вмира, який поліг на березі Дніпра» та книга Ніни Агафонової «І восстал Павлоград». Також наші учні мають змогу прийти та переглянути художній фільм за цією ж тематикою.
Протягом листопада на шкільному рівні проводилася акція «Подаруй бібліотеці книжку». З результатом заходу нас ознайомить бібліотекар Олена Валентинівна.
тридцятого вересня проходила в нашій школі акція «Подаруй бібліотеці книгу». Е, Учасниками цієї акції були е, класи з першого по одинадцятий. Я хочу ознайомити сьогодні з нашою виставкою. Ми обрали самі цікавіші книги, які ви сьо- зараз бачите на нашій е, виставці. І хочу оголосити, які е, класи е, брали участь е, в акції «Подаруй бібліотеці книгу». Е, Перший Б клас подарував три книги, другий А клас шість книг, третій Я одинадцять книг, третій Б три книги, четвертий Я сімнадцять книг, четвертий Б чотири книги, п'ятий Б вісім книг, сьомий Я п'ять книг, восьмий Я сім книг, дев'ятий Я десять книг, десятий клас одну книгу, одинадцятий клас десять книг. І саме більший з оцих е, класів, які брали участь е, в акції «Подаруй бібліотеці книгу», саме найбільше здав клас четвертий А, сімнадцять штук.
А скільки всього книжок подарували протягом навчального року?
Протягом навчального року е, учасники акції «Подаруй бібліотеці книгу» подарували е, двісті п'ятдесят книг. Із е, цих книг ми бачимо сьогодні на нашій виставці е, енциклопедії, е, комнатні е, рослини, чудові казки, е, довідники, словники. І діти, які подарували, бо вони дуже були щедрі, тому що вони поприносили ці книжки із своєї е, особистої бібліотеки.
У цьому навчальному році Міністерство освіти запровадило обов'язкове проведення моніторингу знань серед учнів десятих класів. Опитування у десятого класу. Яке твоє особисте ставлення до моніторингу?
Моє особисте ставлення до моніторингу позитивне. Це чергова перевірка знань перед зовнішнім незалежним оцінюванням.
Каріна, по яким предметам ви вже їх склали?
Ми написали п'ять моніторингів по алгебрі, геометрії, укрмові, біології і історії України.
Денис, який твій результат?
Я маю дуже високі результати, тому що я дуже гарно підготовлений.
А по яким предметам вам ще залишилося скласти?
двадцять шостого листопада у нас буде фізика, а двадцять восьмого французька мова.
Ну все, я бажаю вам успіхів.
Дорогі дев'ятикласники, яке у вас враження від посвяти?
Дуже добре. Ми чекали посвяти дуже довго, але її затягнули аж на два місяці. Вона повинна була бути в вересні місяці, а провели лише в листопаді.
Що вам найбільше сподобалось?
Найдужче мені сподобалося, було дуже багато е, конкурсів цікавих, неочікуваних. Е, була дуже гарна програма, яка розважала усіх присутніх.
А сподобався танок від одинадцятого класу?
Так, дуже. Дуже хотілося, аби коли ми будемо в одинадцятому класі, аби і ми так чудово проводили.
А ось наша шкільна громада дбає про чисте довкілля.
В стране несводной веселой встречают нас как новоселов. Страна эта в сердце всегда. Новый класс, как новый город, мы приходим каждый год. Время юных фантазеров, непоседливый народ. Значит, вновь летите к нам по бескрайней той стране, неожиданным открытием к выпускной своей весне. Пусть в эту страну не идут, не идут поезда.